Прокопенко про це говорив уже?
Да. Сто відсотків. Я скажу так, що я розберуся в будь-якому разі. І люди, які це виставили, там, там Ігор Мосійчук, да, перший це виставив, йому, в нього є вибір насправді. Або він скаже, хто це зробив, або, ну, типа, або йому доведеться за це відповідати.
До речі, він був колись дотичний до Азову, так?
Да, він колись там якось. Я його насправді в Азові не бачив, я там з чотирнадцятого року, але він, він щось там десь був, да.
Ти хочеш, щоб він прям тобі сказав, хто, хто йому цю інформацію дав? Чи
Ну, це, це зніме з нього відповідальність того, що він надав адреси е, людей з дітьми, діючих військовослужбовців там і так далі. Ну, це ж питання безпеки, про те, що ми з тобою говорили. Якщо мені там, типу, простіше, ну, типу, в мене там немає дружини, дітей, то за інших, в першу чергу, ну, типу, варто подумати за безпеку. Це дуже гнилий вчинок, і я дізнаюся, я сто відсотків дізнаюся, хто це зробив. От, і нащо. От. Ну, і вони понесуть покарання.
ти думаєш, що це теж якась політична боротьба глобальна?
Це сто відсотків політична боротьба, тому що а, ну, від нас же ж очікують. От.